Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про минулий сезон проекту «Холостяк». Справа в тому, що в подкасті Люкс ФМ у Анастасії Анісімової, однієї з учасниць, ведуча поцікавилась питанням, яке турбує багатьох глядачів: чи був інтим на проекті взагалі? І не стільки в контексті стосунків з холостяком, а взагалі учасниць. До речі, поділіться в коментарях, як ви думаєте. Дівчина відповіла, що, скоріш за все, ніякого інтиму не було, і вона майже впевнена в цьому, оскільки дане питання дуже гостро контролюється. Прикладом, вона назвала свої стосунки з Єгором. За її словами, під час зйомок вони не могли повноцінно контактувати, спілкуватись і тим більше зустрічатись, оскільки був не тільки ризик вилетіти з проекту, а й можливий штраф для її хлопця. Скоріш за все, це було прописано в контракті, який дівчина підписала в якості погодження на участь. Анісімова наголосила, що коло спілкування було обмежено самими учасницями, редакторами проекту і самим холостяком, якщо той запрошував на побачення. В кого які думки з цього приводу? Діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.